Більше ніж 100 років Америка спасала Росію від голоду.
Голод 1891-1892 років. Так склалось історично, що простому народу Росії часто густо приходилось голодати, тому що політика будувалась так, що керівництво попросту збагачувалось і обдирало свій народ до нитки. Місцева влада в усьому звинувачувала погоду, але фактична проблема приховувалась в імперській політиці, яка за рахунок сільськогосподарських ресурсів поповнювала собі казну. Ну і почалось: криза, голод, розруха, смерть, епідемія тифа і холери буквально накрили все Поволжя. І все це дякуючи політиці царя Олександра III, який констатував цю ситуацію так: «У меня нет голодающих, есть только пострадавшие от неурожаю». В той час голод знищив життя більше ніж півмільйона людей. Для збору гуманітарної допомоги в північних штатах Міннесота, Небраска, Айова і Пенсільванія були організовані комітети, які масово проводили благочинні акції по збору допомоги.